Так, друзі, заходимо в Brawl Старсик. Так, і що там у нас? Ну, так, по-обычному. Ну, у нас нічого не міняється, к магазинчику тільки. Ого. Це в нас таке має бути? Що це що не працюють донати? Ні, вроде бы у нас. Донат на Мо не працює! Що? А, ну, я так і без спойлерів знаю, бо там писав, що в мене. А ні, працює, все. А ні, не працює. Донати не працюють! Друзі, що за фігня? Я ж говорив, скоріше купляйте цю акцію на розіграші, друзі. Але ж не все так і погано, друзі. Ось цього на джин, на акція на джин на 90 кристалів і на Мо акція не працює. Ну, що на Бравл Пасік акція працює. Але я знаю, що треба робити. Ну, якщо вам потрібно купити, ось якщо ви хочете купити цю акцію на Мо, але донати не працюють в ігрі, як ви бачите, зірочка крутиться, донати не працюють в ігрі. Якщо це його, бо акція закінчується через 3 дні 10 годин. Якщо у вас не працюють, як у мене, ну всіх не працюють зараз донати на Мо, то тоді заходіть в Robzi TG, і ви там можете виповняйте завдання, і ви участвуєте в розіграші, і ви можете безплатно виграти ось цього Мо, друзі. Ось цього Мо і весь цей наборчик. Весь цей наборчик Мо. Хух. Друзі, весь цей наборчик Мо ви зможете виграти безплатно. Якщо вам потрібен Бравл Пасік Плюс або ось цього, ну, опа. Опа. Опа, друзі, я не договорив. Якщо вам потрібні ось ці акції, гіперзарядики, також Бравл Пасік, то заходіть в Robzishop, пишете код вашої почти, вашу почту, потім на вашу почту приходить код, код пишете боту і зачислиться на ваш аккаунт ваші любимі гемчики, кристальчики і Бравл Пасік Сенді, Сенді. Так, друзі, странно щось. Я думав, що вони будуть довго не працювати, але все пройшло, друзі, надіюсь. Ну добре, все нормально заглючило. Тепер донати працюють. <laughs> Тепер можете купляти свобідно. Але не забувайте, можете і купити в Robzishop. В Robzi TG. Не забувайте, друзі, що ви тут. Донати донатом. Йо-моє. Коли вже та мега копілка залишиться?
Пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу. Ой-ой-ой-ой-ой. А можна мені вийти? Ух. Юх. Юху. Я вже думаю, що таке? Продовжуємо. Фу-ху-ху-ху-ху. Ё-моё, через 3 дні нове события. Дуелі. Ти що за шедешка? О, Берті! Який нокаут? На культа. Ось зараз протистом що починає? Ограблення чи нокаут? Ну, давайте ограблення, а потім нокаут. Я так говорю. Ой-ой-ой. Ха-ха. Юху, таке відчуття, що зараз вже сезон Спанч Боба.
Brawn and
Реально таке відчуття, що вже Спанч Боб. События Спанч Бобу. Реально, у мене таке відчуття, що вже события Спанч Боба почалося. Йой-моє, йой-моє. Іди ти йди! Я ще навіть нічого не почав, він мене залутав, Френк.
Watch out, here I come.
Я буду відхилятися, це що в нас такі зелені штуки? Це водорослі, краблі. А ти зараз попробуй підійти до нас. Френк. Все нормально. Думаю, що я не такий собі. Що його друг чи ні. А я тобі не друг. А я тобі не друг зараз. На балашку. А тут. Ні, це не був був. Не говори, що тут був. Ё-моё, ми тупо знижуємося. Ми це не. Бікіні Ботом пише. Ми в Бікіні Ботомі, друзі. Це не событие до Спанч Боба, але событие це событие. Френк, що ти робиш? Він вічно любить залітати сюди і все ламати. Я люблю таких, які хочуть ламати все. Десь сюди, сюди. Ух! Ми виграли! А я навіть ульту не набивав.
I'm too good.
Що ви не повідомили? А що там у нас сидешка, сидешка, сидешка? Міфік! Міфік гаджети! Що за фігня? Я нічого там не знаю.
Ё-моё, міфік. Того не вихватало. Все, ограблення подпоробило. Нокаут. Може, якогось нового бравлера? Ні? Ні. Не хочете? Не хочете, значить не хочете. Я хочу на 15 ранг вивести цього ба-ба-ба-ба. Ба-ба-баху. Бікіні ботом. Коли вже буде прокачка бравла, я сам навіть не знаю. Пишуть? Це не то, я кажуть, що не було. Ой-ой! Ой-ой-ой-ой-ой! Так ми не домовлялися. Блін, що з тими кліщами непонятно що. Давай, Спайк! Спайк, зроби це! Я тебе вірю, Спайк. Ей, то ми тупо проіграємо, я так думаю. А ні, а може і не проіграємо. А хто легендарка? Та ні, ми тупо проіграємо. Я просто серцем чую, що ми тупо проіграємо. До речі, у мене сьогодні день народження. День народження, друзі, що забули? День народження, поздравте мене якось з Brawl Старсом. Я хочу 20 тисяч кубків мати, а не 2000 є. Я ще не знаю, давай. Я не Brawl Stars сьогодні. Це моя любима гра. Стрімчик сьогодні заходьте, я буду підряд три гри грати. Ой, що мені так багато повідомлень сьогодні, я так виключте повідомлення і все, і нафіг не приходьте. Коли це... Та йди. Я таки знав, що... Я ж говорив вам. Бікіні ботоми. Бікіні ботом. А де Спанч Боб тут гуляє? Нема Спанч Боба, нам набрехали все. Я говорю, що є тут Спанч Боб в місті. Який тут Спанч Боб? Тут нема Спанч Боба, йо-моє. Ой-ой-ой, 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 я ульту дурну потратив, напевно. Марно. Де ти? Де ти? Ель Прімо. Привіт. А я Кольт. А я Кольт.
Time for trouble.
Куди я стріляю? О-ла-ла! Ой-ой-ой. Вони хиляться реально. Чого реально хиляться? О! Я майже чуть. Ё-моё! Тільки один, прикинь. А я виграв. Дальше третій. Ходи сюди, ходи сюди, ходи сюди, блин. О, ти що сюди перелетів? Що ж тобі за масло тобі?
Шедешка, давай, давай, не проіграй, будь ласочка. Що ви робите, нафіга? А ми проіграємо, ви в курсі? Друзі, ви в курсі? Ми проіграємо. Та ми проіграли! Все, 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 друзі. Та просто ми проіграємо. Ну я що вам говорив? Ну що? Ну нормально. Що ви за... Ладно. Ладно, зато нормально. Я ще на 500 грам.
Brawn and
Нокаут ваші. Нокаут. Що тут Спанч Боба? О, Спанч Боб! О, Спанч Боб, привет. А можно мені скин на Спанч Боба? А ну заходи на Прим. І Спанч Бобік тут, друзі! О, дивіться, який він крутий Спанч Боб. Ні-ні-ні. О, дивіться, Спанч Боб, купляємо його. Купляємо Спанч Боба, друзі, поїхали. Що, нема ще Спанч Боба в ігрі? Ой-ой-ой, я так чекаю Спанч Боба, капець. Ви чекаєте Спанч Боба? Напишіть коментарі. Думаю, мене ще бідна на першому ранзі. Це де було? Понятно, в магазині. Почекайте, почекайте. У мене гіперзаряд на Ніту? Да. На Ніту в мене один гіпер. Йома, який гіперзаряд? Па-па-па-па-па.
Time for trouble.
Який нам скін? Ось такий, ось такий.
Brawn and beauty. Too pretty for pain. Too pretty for pain. Time for trouble. Too pretty for pain. Brawn and beauty. Time for trouble.
Дай такий скінчик прикупимо. <laughs> Кольта сьогодні на кольту. Криса, що ти, криса, виробила яму і все. Бікіні ботом почався. О, дом. Сквідвард. Сквідвард! А ти тут?
Too pretty for pain.
Морті, Сквідвард, що вони попередумають ще? Непонятно, що.
Time for trouble.
Ой-ой-ой, подивися, я навіть не бачу. Ой-ой-ой! Просто хочу тут покидати. Що я роблю? Во, я хочу так ходити. Brawl Stars, якщо це моя любима гра.
Watch it.
Я типу буду так стояти чи ні?
Давай Тара. Це Тара чи хто це? Тата, Тара, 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 давай. Турун. Раунд вигран. А можна мені вийти з Бікіні Ботом? А, ні, не можна. Попридумали. Не можна мені вийти з Бікіні Ботом. А так нечесно. Ну так нечесно, ну так нечесно. Ой-ой-ой-ой, скільки мене мало хпшок.
That's gotta hurt.
Чекай, я ж їх не вбивав, вони що, самі себе вбилися? Тут. Та є моє. А тут маємо не програти. Тут ще дешка має бути. Супер крутою. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Покупка. Нокаут. У них проблеми, у них проблеми. Це проблеми.
Too pretty.
Попробуй промазати, попробуй промазати. Давай! Ну що ти чекаєш? Ти мало. Де пішов? Де? Він що чекає? Чуєте цю музику? Так. Так, друзі, виграли. Виграли ми. Чули музику Спанч Боба? О, 15 ранг, нарешті, ну нарешті, ну нарешті, 15 ранг. Щось виграв хоча б, ні? Ні, нічого я не виграв, понятно. Ео. А чому мене Brawl Stars не прогружається? Brawl Stars? Не говори, що ти зламався. Я ніхрена не поняв, друзі, але ставте лайки, підписуйтеся і до нових зустрічей з таким дивним фоном. Па-па!